Боже, який ти зігалюсенький мене став. Ну, які в нас тут неті змінення? Ніяких?
Ну, загалом більш активніший став.
Більш актив...
е,
Скажи, куди більш активніший? <laughs>
Глистовку зробили, вже глистики самі по собі вийшли.
Про... Уже вийшли, да?
Да.
О, як хорошо.
А останній раз як ходив в туалет, то вже без них було.
Моя жайка, молодець, молодець, мій маленький. Він уже хоче, він уже хоче додому, да? Він мене кусає. А може, якусь йому іграшку я куплю, ні?
О, можна, щоб не скучав.
Нельзя? У вас немає іграшок, нічого такого?
Е, в зоомагазині краще.
Блін.
Да, бо в нас таке не продає.
А дівчата ж приходять з зоомагазину, там, да, оця дівчинка?
Ну.
А я, наверное, закажу їй, щоб зараз мені...
Та можете це е, піти туди ж недалеко.
Та мені зараз я так спішу якраз на почту на нову.
А.
Коротше говоря, треба тобі іграшку привезти, да. Коротше, наш зек, який після аварії, у нас вже тут, тут фу, більше, більше подвижний, більше активний, скажи, да, зайчик. Він уже хоче вилізти, їсть за двоїх, це теж неплохо, скажи, коли собака і кіт їсть, це хорошо.
Їсть теж за двоїх.
От коли не їсть, це дуже погано. Лапки в нас тут замотані. Одна лапка у нас ще бачу, щось він не стає на неї, але нічого.
Ні, він на неї стає, просто він е, пальцем не ворушить.
Не вирушить, да?
е, Так.
Ага.
Тобто він уже на неї має опору.
Ага, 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 хорошо. Ну все, ну все, все, все. Тебе тут, наверное, скучно, ты уже тут, я не знаю, ты, ты уже этих уже наших ассистентов просто задолбал, скажи, задолбал. Вы, наверное, да?
Да, свої, свої очі щенячі поставить, коли вже обробили лапку, поїв, все, не маємо що робити, хочеться гулятися.
Ага.
І дивиться це щенячими очима, погуляйся зі мною.
Гуляй. Да, погуляйся з ним.
А часу не завжди має.
Так, конечно, скажи, не завжди маю. Копсі, скажи, часу нету, да? Коротше, провідали ми його, зараз побалакаємо ще з доктором, що він нам скаже, коли вже його забирати. Ну, я бачу, ще рановато його забирати. Так що, наверное, ти ще полежиш, зайка. Він ось кусає прям мені руку, прям капець, як кусає. Все, молодець, давай, все, пока, зайка. Друзі, всім привіт! Сьогодні були в лікарні у нашого Джека. Ну, це я його Джеком так назвала, бо е, щось тоді вперше на, на таке ім'я прийшло на в голову, так і назвала. Я його, мабуть, перезву потім. Е, які по ньому новини? Він уже місяць в лікарні. Це те щеня, яке попало в сусідньому селі. Я поїхала в магазин, поїхала в сусідньому селі, передо мною це цуценя попало під машину. Водій не, не зупинився. В общем, я його зразу відвезла до лікарні, йому зробили операцію, йому складали там лапки. Потім він заболів на ентерит, теж єлі вичухався. І вже, я не ж кажу, десь вже більше, ніж... Ні, місяць він в лікарні. Вже набагато краще у нас справи. Хотіли там навіть були такі ускладнення, хотіли видаляти фаланги, відрізати. Бо вони щось там не зросталися, щось гнили, але все минулося, вроді би все добре. Але ще перев'язки, сказав врач, не раніше, ніж через десять днів його забирати. Е, його вже проглистогонили, я е, попросила, щоб зробили йому і вакцину хоча б першу, я вже другу сама зроблю. От, ну і що, і прийдеться мені його забирати додому, а куди?
Ну, у мене дуже-дуже така велика надія, що я все-таки знайду йому родину, бо це ще одна велика собака на моєму подвір'ї. Це дуже, це дуже багато, я вже кажу, я вже трошки не справляюсь. То а він маленький, ну як маленький, він по, по, по виду не маленький, а так йому ще нема, чотири місяці тільки йому, йому тільки зуби будуть мінятися ось. Ну, собака дуже класний, сказали врачі, просто німецька овчарка, практично натуральна. Ну, ніхто не може сказати стовідсотково, да? Але прям, прям німецька овчарка сказали. Так що він скучає, він вже там клітку їм розносить. Я вже їхала, накупила йому іграшок, і таких е, съедобних, і таких просто, е, щоб він жував, тому що він і тарілку гризе, і все їм там клітку гризе, і, і спати їм там не дає. Ну, в общем, весело їм там. Тепер Тетяна думає, куди його помістити, бо щоб його не ображали, тому що його ж не можна зараз, щоб ніде ніхто не вкусив, ніхто, ніхто ніде на нього не... Ну, ви поняли, да, ніякої нагрузки йому не можна на бедро, бо в нього ж було вивих, вивихнуте бедро. Ну, в общем, такі діла. Показала вам Джека, у нас ще плюс буде одна собачка, але придивіться, може комусь такий німець класний треба, собака дуже класна, собака вже буде привита, собака буде з приданим, це сто відсотків. Ну, дуже хотілося б його відправити в дуже хорошу сім'ю. Так що придивіться, може хто з моїх глядачів, може хто з моїх підписників хоче таку класну собаку. Будь ласочка, з задоволенням вам передам, привезу. Ну, привезу це, привезу, якщо не сильно далеко. Якщо сильно далеко, то постараємося з перевозчиком передати, якщо хтось захоче. Ну, в общем, отак. Так що такі справи. Ем, поки все добре, через десять днів, дві недільки забираємо його з лікарні.